Молитва вдячності за сім'ю. Дякую тобі, Боже, за мою сім'ю, за всіх, хто разом сідає до столу снідати, з радістю в очах, готові й охоче привітати новий день. Дякую тобі, що сьогоднішній ранок розпочався не зі страху перед сваркою з другом, перед контрольною роботою, перед вікою за невиконане домашнє завдання. Дякую тобі за веселі розмови, за отриману, а не вимушену допомогу, за поцілунок сина, який ще не так давно заявляв, що він уже надто дорослий для таких телячих ніжностей. Дякую тобі, Боже, за цю сім'ю. Дякую, що окрім сірих понеділків ми маємо ще й такі дні, як оцей, веселий, сповнений любові та усмішок. Допоможи мені, Боже, зараз це цінувати. І запам'ятати на той пізніший день, коли знову прийде негода, сьогодні і щодня. Дякую тобі, Боже, за цю сім'ю. Амінь.